Вітаю вас, малята! Пропоную вашій увазі пальчикову гімнастику. Ось на полі виріс мак, нахилив голівку так, і метелик пролітав, швидко крильцями махав. По стебельцю жук повзе, чуха своє черевце. Подивився він згори, відігнув два пелюстки. Він побачив круглу хатку і постукав в неї лапкою. Йому ніхто не відповів. І жук наш далі полетів. Сподобалась вам, малята, гімнастика? Тож давайте повторимо її разом. Приготуйте ваші долонечки та повторюйте разом зі мною. Ось на полі виріс мак, нахилив голівку так, і метелик пролітав, швидко крильцями махав. По стебельцю жук повзе, чуха своє черевце. Подивився він згори, відігнув два пелюстки. Він побачив круглу хатку і постукав в неї лапкою. Йому ніхто не відповів. І жук наш далі полетів. Ось така чудова пальчикова гімнастика. Тож робіть її, малята, із задоволенням.